Використовуємо е, кейс-інтерв'ю, моделюємо реальну робочу ситуацію, з якою цьому кандидату сто відсотків доведеться стикнутися пізніше, коли він до нас вийде на роботу.
Да.
Наприклад, ну от дивись, якби я запитала рекрутера, а ти от закривав вакансії, вмієш закривати вакансії? Він скаже, ясна справа, я вмію.
Easy.
Добре, а тепер скажи мені, будь ласка, от вакансія столяра в тебе, де ти його будеш шукати? А які компетенції у столяра мають бути? А як ти будеш їх перевіряти? І все, люди сипляться, розумієш?
А, окей.
Угу.
Ну, типа такими точковими, да?
Тобто ми йдемо в деталі, тому що, да, тому що професіоналізм, він криється в деталях.
Да.
Це те саме, якби, от, знаєш, спитати проджект-менеджера, от розкажи, як би ти зібрав івент, якусь конфу. Він тобі скаже, так, ну що, там, значить, треба орендувати зал, треба спікерів знайти, звуки, оператори там туди-сюди, таргетовану рекламу запустити.
Да.
Ну так це знає кожен з нас, правда?
Да, да.
А так а де тут професіоналізм?
Крім столяра.
Як перевірити? А, а, і тобі коли...
Крім столяра.
І тут ми вже маємо запитати, розумієте, де ти будеш шукати цих підрядників? Давай уявімо ситуацію, ти прийшов на локацію, в